Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Моя жабка Всезнайка дуже засумувала за читанням казочок, і я вирішила її порадувати, а також вас, малятка. Тому вмощуйтеся позручніше і розпочнімо. Сиди, жабко, і уважно слухай казочку. Отже, українська народна казка «Як лев у колодязі втонув». Колись давно в дрімучих лісах з'явився лев. Та такий величезний та грізний, що бувало, як заричить, так усі звірі тремтять, як осикове листя. А як побіжить на полювання, так усіх, хто б йому не попався по дорозі, розриває на шматки й кидає. Наскочить, бувало, на табун диких свиней і всіх подушить. Мало яка втече від нього, а собі для їжі він брав тільки одну. Звірі з переполоху не знали, що їм робити, зібрали громаду й почали радитися. От ведмідь і каже: знаєте що, панове, лев щодня задирає нас не менше, як по десять штук, а іноді й двадцять, а останні гинуть дарма, бо він кожного разу хватається за свіжину, вчорашнього не стане їсти. Так от, давайте ми його урезонимо. Піди попробуй, побалакай з ним, обізвався вовк. Він наших речей і слухати не буде, усіх наших посланців розтерзає на куски, і тим діло й закінчиться. А от спробуймо, що воно вийде, каже ведмідь, тільки кого б нам послати до нього? Іди ти, ведмедю, сказав вовк, ти більший від усіх і сильніший. Куди там моя сила годиться? Все одно я його не здолаю, як він кинеться на мене. Так що сила моя тут ні до чого. Краще ти, вовче, йди. Ти наче меткіший від мене. Що з того, що я меткіший? Що ж ти думаєш, що я встигну втекти від нього, коли він кинеться доганяти мене? Тут треба вигадати що-небудь інше, а сила наша й моторність не допоможуть. Виступив олень і каже: знаєте що, тут треба зуміти до лева підступити, і з чого розмову почать, щоб він одразу не розгнівався. Ну, так іди ти, оленю, коли ти такий розумний.
Та я сам за це діло не берусь, а я тільки так кажу, що з левом балакать запросто не можна, бо не зі своїм же братом. Треба зуміти до його підійти. А кого ж ми повинні послати, на твою думку? Та, по-моєму, давайте пошлемо лисицю. Вона здатна на хитрощі. Може, вона зуміє підлеститись до лева і розкаже йому, в чим річ. Добре ти придумав, гукнули звірі. Вона зуміє до нього підійти. Зуміє. Покликали лисицю ведмідь і каже: Лисичко, треба тобі йти до лева, побалакати з ним, урезонити його якось, а то сама бачиш, що він нас переводить дарма. А що ж, я хіба убога теля з'їла, чи що? Хай хто-небудь інший піде. Коли ніхто не хоче йти, так давайте виміряємося. Кому прийде йти, той нехай і піде. Ні, лисичко, так діло не вийде. Бува, прийде йти тому, хто не зуміє й слова промовити. Що ж воно вийде? Він там із ляку наварнякає аби чого, і замість того, щоб випрохати в лева милості, ще дужче розгнівить його. Громада вирішила тебе, лисичко, послати, а хочеш, то зараз же буде тобі смерть. Розтерзаєм тебе на клоччя. Лисиця засумувала, не знає, що їй робити, тому що піти – біда, не піти – теж не мед. Думала, думала, а далі й каже: Ну, панове, піду, спробую. Видно, доля моя така. Довго лисичка никала по лісі, боялась підходити до лева, то в один кінець поверне, то в другий, і все придумувала, як одурити лева, бо видима смерть страшна була. А далі несподівано наткнулась на колодязь. Тут вона й подумала: краще я втоплюся, ніж живцем віддаватися в зуби паскудного кровопивця. То я одразу потону, захлинусь, без болю загину, а то буду терпіть муку, поки він мене не розтерзає. Підійшла лисиця до колодязя, обійшла навколо, понюхала, заглянула всередину, а там вода далеко-далеко і не побачиш. Придивилася, аж звідти теж лисиця дивиться на неї. Хм, вона одразу не здогадалася, що то ж її відображення, кивнула головою і та кивнула. Вона язик висолопила. Е, стій, це ж моя образина, мій вигляд. Недарма кажуть, що подивись у воду на свою вроду. Хм-хм-хм. Спробую я одурити лева. Якщо він цього не знає, то я його піймаю.
Від колодязя лисиця попрямувала просто до лева. Вона трохи повеселішала й пішла швиденько, а було вже надвечір. Почала лисиця наближатися до левових палат, аж звідти лев грізно ричить. Злякалась лисиця, вклонилась низько та й каже: Ваша степенність, не веліть карати, веліть слово промовити, я вам розкажу, чого я до вас прийшла. Звірі попросили нас аж трьох, двох зайців і мене, ще з самого ранку, щоб ми поздоровили вас з іменинами. Ішли ми до вашої милості швиденько. Нас перестрів якийсь звір, схожий на вашу милість, і питає: куди ви йдете? А я кажу: ідемо до лева. Нас звірі попросили, щоб ми його з іменинами поздоровили. А звір той як закричить на нас: який там може бути лев? Це я лев, мені всі повинні коритися. Я вас не пущу. Ви мої. Почала я прохати його. Та як же так? Він нас дожидає, сьогодні він іменинник, незручно, він на нас розгнівається і всіх подушить. А він мені каже: яке мені діло до того, що він іменинник, я його з'їм, як захочу. Довго я умовляла його, щоб він відпустив мене, ледве відпрохалася. Лев розсердився, забув про те, що він голодний, і питає грізно: де той звірюка живе? Та він там живе, в кам'яних палатах. Лев схопився та як заричить, аж луна по лісу розляглася, неначе в другому кінці лісу другий лев заричав. Лисиця й каже: ваша степенність, чуєте, як він заричав? Це він вас дратує. Лев іще дужче розлютився. Та я його, поганця, на шматки розтерзаю. Як він сміє перечити мені? Це мій ліс. Ходімо швидше туди, покажи мені, де саме він живе. Лисиця повела лева до того колодязя, підійшла до колодязя, а лев питає: де він? Покажи мені. Він тут, ось у цих кам'яних палатах, каже лисиця. Я боюсь близько підходити, а то він мене з'їсть. Ви самі подивіться. Лев підійшов, глянув у колодязь, аж звідти дивиться на нього лев. Хм, вискалив зуби, і той лев вискалив зуби. Він тоді ще дужче заричав та прямо у колодязь. Плих! Стіни були цементовані й далеко одна від другої, так що вибратися ніяк не можна було, ні за що було вчепитися. Лев бовтався там бовтався, Поки й захлинувся. А лисиця діждалася, поки лев утопився, а потім помчала до звірів. До звірів лисиця наближалася така весела, що вони одразу зметикували, що вона несе якусь радісну звістку. Підійшла вона до них, звірі й питають: ну що ж, була у лева, чи й зовсім не ходила до нього? Ходила. Тепер лева поминайте, як звали. Він утопився. <laughs> Я його одурила. Як одурила? Вона їм розказала все, як було. Звірі від радості аж попідскакували. Не можна було й пером описати їхньої радості. Отак добро боролося зі злом. І, звичайно, добро перемогло. Жабка, цікавою була казочка? Так, цікава, цікава, дякую. А вам чи цікаво було, дітки? А доки казку слухали, у вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. Лягатимемо спадки і ми з жабкою Всезнайкою, адже завтра буде новий день, багато нових справ і нових звершень. Треба мати силу, а для того треба гарно виспатися. Ходімо спадки. На добраніч! Ква-ква-ква!